Всім привіт, друзі! Сьогоднішня тема буде про сім'ї, які не набирають силу. І ви з ними нянчитесь, даєте розплід, даєте бджілок, підставляєте рамки, вони ніби трошечки розвиваються, а потім знову стають на своє місце. І що б ви не робили, травень місяць вже посередині, а бджілки не набирають ніякої сили. Одні сім'ї вже магазини позаливали, а ці сидять на місці. Що ж робити? Початківець до кінця не розуміє і починає ослабляти одну сім'ю і підсилюючи цю сім'ю. Це нічого, ні до чого це не приведе, тільки ви втратите сезон. І так, друзі, в чому ж причина? Зараз я відкидаю всі хвороби, тому що якщо була б якась в сім'ї хвороба, яка б вийшла з зимівлі, то вона б, в принципі, до травня не дожила б. Як правило, ці сім'ї відходять набагато раніше. Причина одна, і зараз сама така вона проста, це щось сталося з маткою. Навіть якщо вона була гарна минулого року, перезимувала, десь підстила і стала погано сіяти. Тобто не дає ту кількість яєць, яку потрібно. Якщо бджолярі будуть писати, бо я знаю, що будуть писати, що матка не може розсіятись, бо мала кількість бджоли, я ж вам перед цим сказав, бджоляр підставляв рамки із бджолою, із розплодом, і сім'я трошечки розвивалась, а потім знову затухала. Тобто всі маніпуляції з бджолою були, бджоли достатньо, гніздо обсижене, все чудово. Проблема тільки одна – матка дає поганий розплід. Це ви можете навіть побачити по рамочці. Якщо він такий дирявий, як то кажуть, пьострий, це погана матка. Чому не рекомендую цю матку забирати, а потім чекати, поки вони виведуть свою матку, а підсилити краще зразу плідну, тому що це довгий час. Тим більше сім'я слабенька, може вивести і неякісну матку, і пройде багато часу, вона знову ослабне. Поки ця матка облетиться, засіє, сезон у вас, друзі, вже майже закінчиться. Вам потрібна плідна матка. Або об'єднувати. В принципі, тут варіантів і небагато. Друзі, я не один рік робив такі експерименти. Я теж такі слабенькі сім'ї підсилював, давав їм розплоду, але нічого кардинально це не міняло, поки не заміню матку. У мене і зараз така сім'я є, і в лісі там теж доволі дві такі погані сімейки, потрібно з ними робити ці процедури. Все. Так, буває таке, що десь все ж таки, якщо матка все ж таки гарна, і ви підсилили бджолою, розплодом, Тоді вона розсівається і працює. Але це, я б сказав би так, 10% від сотні. Так що ось така інформація. Я думаю, вона зрозуміла. А чому вона актуальна на даний момент? Тому що зараз, можна сказати, такий час ройовий. Багато сімей може війти в ройовий стан, багато у вас буде маточників, маток, ви можете ними маніпулювати, підсаджувати, підсилювати і так далі. Все у вас вийде. Але майте на увазі, якщо такі сім'ї у вас є, скажімо, навіть дві сім'ї у вас, одна гарно розвивається, гарні вже результати показує, а інша сидить. І ви їй давали, як я і сказав, і розплід, і бджіл, і що тільки не робили, а вона на місці. Самі знаєте, що потрібно робити. Заміна матки. Все, друзі, на цьому на сьогодні все. Всім до побачення.